Друзі, я наразі йду в зал. Буде жим лежачи, будуть присідання, буде біцепс і будуть ікроножні, про які я чомусь забув останні три тижні, взагалі їх не качав, вони знову здулися. А насамперед хочу розказати трошки про свою невдачу останніх днів, потім про вдачі і про плани на майбутнє, які зараз вимальовуються дуже такою чіткою картиною. Ну, перше, про невдачі. Я знімав відео, розказував, що я беру аскезу, тридцять днів ранніх підйомів, друзі, не витягую. Признаюсь чесно перед собою, перед вами. Чотири дні протримався, на п'ятий не зміг встати, не зміг переламати свій режим. Думаю, ну добре, чотири дні витримав, провалив, почну по новій. І вже на, на другий день зрозумів, що я не хочу. Просто не хочу, треба трошки поступово починати з цим працювати. І коли я хоча б застабілізую свій ранній підйом, <laughs> ну як ранній, середній підйом на восьма-дев'ята ранку, щоб хоча б не пізніше, ніж дев'ята вставати. От, хоча б два-три тижні отак мені треба пожити, потім я вже зможу сказати, да, я готовий раніше, ніж о сьомій вставати, там шість тридцять, шість сорок п'ять. Зараз ні, не, не вистачає мотивації. От, знаєш, коли я працював на основній роботі державній, якби мотивація була проста, не встанеш, вигонять з роботи. А тут, знаєш, а що якщо я не встану? Ну, не буде ранку, і що далі? Якби такої ем, різкої мотивації. Просто не вистачає мотивації, от і все. Просто невігластва занадто багато, і я не можу його в себе перебороти. Я дуже багато різних пагубних звичок пропрацював. О, основне таке, що назовні, на поверхні видно і отруює моє життя, його вже немає. Але от є такі прямо, ну, базові речі, з якими я поки не можу справлятися. Ну, наразі є, як є. <laughs> Рухаюсь далі. І про хороше. Про хороше, друзі. Мені виповнилось тридцять три роки, я дожив до тридцяти трьох років. Вітаю сам себе. Друге, я придбав абонемент в цей зал шкільний, двісті гривень в місяць, друзі, це взагалі пушка. От, і трошечки зміни в програмі йдуть. Я останні два тижні тренував два рази в тиждень, ходив в цей зал, робив присідання і жим лежачи. Потім через три дні знову присідання, жим лежачи, потім через чотири дні знову присідання, жим лежачи. Дуже багато жиму, багато присідання. Нарешті піймав оцей правильний об'єм тренувального навантаження, коли в мене після жиму лежачи не сильно болять жимові м'язи. От, і зараз міняється трошки програма. Присідати буду тепер раз в тиждень, а жим лежачи міняю на бруси. Тому наступні, ну, скоріш всього, місяці півтора взагалі не буде в мене жиму. Потім я його поверну. Для мене прогресом в жимі за ці півтора місяця буде це, якщо я піднімаю дуже хороший результат, роблю в брусах, повертаюсь на жим, і жим як мінімум не падає нижче того рівня, який я показую сьогодні. Сьогодні заключне тренування жима лежачи, ногам теж трошки дам відпочинку. Два рази в тиждень в мене вже було таке, я працював, дійсно працюю на деякому проміжку часу, а потім потрібно переходити на один раз в тиждень. Так і буде наступні півтора місяці. І в мене є плани на бруси. От. В мене колись був найкращий мій результат в брусах. Плюс шістдесят кілограмів на шість повторень. Я тоді важив сімдесят, зараз в мене вага шістдесят п'ять, можливо шістдесят шість, зараз прийду, зважусь, покажу тобі, що на вагах зараз показує. Так от, і я робив сімдесят на раз. У мене були цілі вісімдесят, вісімдесят п'ять на брусах, але я так і не пішов в цей результат. Зараз я вже йду в цей результат. І дев'яносто, і сто, і сто двадцять хочу робити на брусах. Можливо, це не найближчий рік і не найближчі півтора року, але це буде. Відчуваю, що є цей потенціал. От, показую, зараз з'явиться цей фрагментик, де я робив шістдесят на шість, п'ять років тому, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І от в мене ціль не те, що прямо до Нового року, якщо виконую до Нового року, класно, якщо виконую трошки пізніше, теж добре зробити ці шістдесят на шість. Також в мене є велика ціль моя п'ятдесят кілограм або сорок вісім на двадцять повторень. Це найближчі півроку навряд чи я зроблю, а от десь на протязі року це можливо. От. І я думаю, що якщо я зроблю п'ятдесят на двадцять, я зможу зробити вісімдесят на п'ять. От, ну, приблизно так. Ну що, далі зал, тренування, можливо, щось скажу після тренування. Думаю, що будуть класні результати, не роблю ніяких субмаксимальних навантажень, працюю акуратно, на техніку, але сильно, якби не, не в розслабон. Гарно хочу потренуватися. Погнали вже. От школа. Школа кличе. Друзі, щось таке все важке. Піднімаю блинчик п'ятнашку, а він як ніби кілограм п'ятдесят важить. От прямо, знаєте, тіло не зібране таке, але я його зараз зберу. На максимум попрацюю. Я розумію, що присідання і жим два рази в тиждень це, ну, тіло не відновлюється на сто відсотків. Якщо довго так іти, то почнеться відкат, тому от сьогоднішнє тренування це буде останнє в такому режимі. І по відчуттям, як ніби кросівки у мене як ніби крадуть амплітуду в присідах. Я перевірю, чи це правда, розуюся і далі шістдесят п'ять на десять з босими ногами.
От, друзі, ті, хто, ті, хто знає, що таке за чотири дні спрогресувати в жимі лежачи на п'ять кілограм в робочому, ті розуміють, що це просто якийсь запуск ракети в космос. І дійсно це так. чотири дні назад я пожав вісімдесят на три, що мене дуже здивувало, що я показав цей результат, не злякався, взяв ці вісімдесят і просто відштовхнув від себе три рази. А сьогодні вісімдесят п'ять на три, друзі. Ну да, ці вісімдесят п'ять були такі кривенькі, і справа в тому, що це не те, щоб якась там сторона в мене слабка чи якась сильніша, а це просто несвідомо так вийшло. Якби я направив увагу, що ага, Тому що в попередньому підході в мене теж був такий перекос, що ага, праву треба трошечки опустити нижче, вийшло би рівненько. Я, я в цьому впевнений. От, і чомусь організм себе так веде, що він як ніби береже праву грудну, не хоче їй давати <laughs> дорозтягнутися правильним чином. От, і прогрес пішов просто по всьому. От на біцулю я просто беру ті двадцять вісім і п'ять кілограм, зігнутий гриф, я зробив на тринадцять повторень, ще запас був. Потім тридцять три і п'ять кілограмів на десять разів, теж з запасом. Сороковочку, думаю, вже так підзабились трошки біцульки, візьму з прямим грифом, спробував сорок п'ять, не вийшло, сорок, сороковочка пішла. При тому, що в мене біцепс сама відстаюча група, сама слабка, ну ще й ікроножніше слабкіше, ніж е, біцепс. От він охолов, я його давно вже не тренував, такий зменшився. І справа в тому, що я дав йому <laughs> відпочити, відновитися, і він став сильнішим. Ну, друзі, я дуже радий, просто по всім фронтам якийсь просто виліт виходить. І саме на цій ноті, коли жим пішов прогресувати, знаєте, по відчуттю от налягнути на жим і можна в місяці через півтора соточку пожати, при тому з власною вагою менше, ніж сімдесят кіл. Але я цього не зроблю, тому що, як я казав, я хочу зараз на якийсь рівень хороший вивести бруси. Тому, ну, я думаю, що дійсно от, тижнів п'ять, це точно, може не півтора місяці, п'ять тижнів жиму в мене не буде, будуть бруси. І хочу в передньому вісі, да, спрогресувати і взагалі спину, спину наростити добре, і біцульку теж, ну, прямо, прямо все хочу, <laughs> друзі, все хочу, і все виходить, і все класно. І анонсую, друзі, мій продукт запускається сьомого січня, можливо, я цей, ой, січня, сьомого грудня, заново. Друзі, анонсую, запускається мій продукт сьомого грудня, можливо, ролик вийшов пізніше і продукт запустився, можна зайти на мої тренування в будь-який момент. Це, знаєте, такий як місячний абонемент, де я тебе буду вести індивідуально цілий місяць, майже за, за даром. двісті п'ятдесят гривень в місяць мій абонемент коштує. Яким чином ми діємо і для чого це взагалі? Це, друзі, точечно в стійку на руках. Це не означає, що ми будемо просто робити стійку, спроби, спроби. Ми будемо вивчати поетапно. З будь-яким рівнем можеш заходити до мене. Якщо в тебе вже ідеальна стійка, ти там на одній стоїш, тобі я не допоможу, тому що я сам ще на одній не стою. В мене от процес, знаєте, такий фінішного відшліфовування до ідеалу звичайної стійки на двох руках. Прямо хочу рівненько, як спічка. От, вже майже виходить. І ти можеш теж підключитися до мене. Загальний чат в Телеграмі, заходиш, оплачуєш місяць вперед, і я тобі даю вже в особисті повідомлення, ми з тобою працюємо. Я даю тобі завдання, ти виконуєш, вибудовуємо план тренувань, як форму вирівняти, як сил додати, підкачка, підводящі вправи, все Найкращим чином. Навіть якщо ти не станеш за місяць в стійку на руках, ти як мінімум станеш сильнішим, станеш більше розуміти свій організм. От, і взагалі в мене нема насправді плану там за місяць тебе швиденько вивести в стійку, тому що я знаю, наскільки це процес довгий. І таких обіцянок я не даю, тому що це, друзі, ну давайте по-чесному, це майже неможливо. Ми можемо працювати з тобою два місяці, три, півроку, рік, скільки тобі захочеться. Ціни я поки найближчий місяць-два не буду підвищувати. Це мій пробний проект, я з таким ще ніколи не працював. У мене були просто тренування базові, воркаут, я вів групку людей, десять людей, в мене було максимум. А зараз я хочу саме от в елемент стійку на руках, він видовищний, він класний і він досяжний кожному. Тому давай заходь і ти побачиш, як саме по собі вивчення статичного елементу, та, вертикального, просто стати на руки, вирівняти щось, як це буде впливати на твоє життя. Реально, коли ти починаєш вирівнювати своє тіло, дисциплінувати його в тренуванні, в тебе вирівнюється взагалі все в житті. Ну, реально, всі сфери можуть підрости, і, і це круто. От хочу передати тобі свої знання. Тому давай в коментарі напиши «Я хочу стійку на руках вивчати», я тобі даю свій телеграм, підключаєшся. Або, знаєш, я в описанні завжди залишаю свій основний інстаграм, Sasha Life в Kaif, туди мені напиши в Директ, і я тебе додам. До зустрічі.